Позивний мій Болт. Дали мені його ще в Англії, коли навчалися. Це по-їхньому це лисий. От. Ну, а вже коли попав в Курск, то там мене запитався ротний, який собі вибираєш позивний. Ну, я собі вибрав, так як вже мене назвали в, в учебці, то так уже і пішло далі. На зелені свята якраз. Ось потім перебував в Рівному, в учебному цьому, в роті забезпечення. От. І після чого десь там на другий тиждень чи на третій нам сказали, що нас відібрано в Англію, і ми вже тоді полетіли через, ну, через Польщу, поїхали в Англію. сто третя бригада, шістдесят друга, друга рота, Львівська. Ось, мали заступати на СПшку, так би. От. Але при цьому було дуже багато взривів, і ми коли виїжджали на позицію, там спалили дві машини і не могли мене, ну, забрати, так якби, щоб туди поставити. І ми їхали вже другий раз. Нам сказали, що ми їдемо на штурм. От. І ми поїхали на штурм, зайняли позицію. Получив я поранення приблизно в десятій, десять тридцять. Ну, потім, після чого мені е, тактичний медик наложив по два турнікета на одну другу ногу. Постійні обстріли, там пару метрів, тих, в принципі, дистанція не була велика, там три з половиною кілометри, скільки до. Але то, що дуже важко було, бо постійно були обстріли, крили всім, і еф пі ві, і артилерію, і авіацію, там, ну, все підряд летіло. Але, слава Богу, хлопці молодці, трьома групами винесли, багатьох людей винесли, тоді були багато і важких, і таких різної степені поранення. Ну, це війна складна. В общем, але евакуювали, після чого нас мали в одинадцятій вечора повністю вже евакуювати, але не вийшло, бо була загроза кабів. Дуже сильно кабами накривали, і аж під ранок, десь година четверта з чимось, то нас ем те ел бе-кою забрали з позиції. От. Після чого відвезли в Суджу, зробили першу операцію пе ха ве. Після чого в той же самий день зробили другу операцію вже в дев'ятій ранку. От. Ну, а там уже, самі знаєте, там вже Чернігів пішов, евакуювали вже там певний період в Сумах ми полежали, бо там теж постійний наплив людей, поток кожен день людей просто тьма. От. І вже тоді в Чернігів перевели.
О, в Чернігові я пролежав близько півтора місяця, після чого мені знову зробили операцію, от, але вже таку, та якби, більш суттєву, позашивали. Ну і після чого я вже вернувся тоді додому у Франківськ. Ну а тут вже самі знаєте, я вже сюди потрапив. Тут дякую, дякуючи Брасу, я встав, стою на ногах. Це, це точно. Ну і що, замінив суглоб. Це саме чудове. Перестали ці такі болі бути критичні. Ну, але то, що треба розробляти зараз дуже багато. Працювати над тим, щоб кон'юнктура, щоб можна було згинати ногу, та й більш-менш якось себе відчувати вже нормальною людиною, більш повноцінною. У мене було багато робот, я би не сказав, що я, в принципі, різним займався. І техніку продавав. Ну, в основному мій, мій профіль – це будівництво. Будівництво, ремонт і всяке таке. В принципі, всім, чим займаються в Франківську. <laughs> Переважно. От. А
Скажіть.
різні були роботи. Мотивація, сім'я. В першу чергу вижити, вернутися. Сім'я. Сім'я – це і є основна мотивація. Сім'я, родина, друзі. Складно, багато є факторів, які розчаровують, які це, але ти з цим борешся, якось переборюєш. Зі всім ти не можеш боротися. Тим більше, коли йде війна і ти з ворогом, це, на, на такі нюанси ти вже не так сильно звертаєш увагу. Є, є багато всяких зустрічаєш і несправедливості, якусь там цей, нехватка людей, тих самих, тож, ну, багато чого є. Але так, щоб я скажу, що мотивує ще то, що ти з побратимами, і біля тебе ти знаєш, що ти не один там, по крайній мірі. Ось. Ну, а так, в принципі, такого, щоб аж сильно щось так роздражало. От москаль роздражає, оце да. Хай би вже самі розумієте. Вони всі класні. Вони всі класні і вони всі е, мужики. Як, як у нас Петрович капітан казав в Рівному, він казав, є мужики, які мають яйця, а є яйценосці. От і от просто так. <laughs> Така дільошка. А так у мене побратими всі були хороші, і ті, хто вже з Царства Небесне немає, і ті, хто живі ще лишилися. Всі хлопці, я всіх пам'ятаю, всіх в лице.
Дім, тепло, захист, сім'я, опять-таки. Ну, і я чесно скажу, що дім для людини, мені здається, там, де є близькі. Це може бути любе, чи палатка, чи, чи дім. Основне, щоб були біля тебе близькі люди. А це, от тоді це твій дім. Я рахую так. А взагалі це все зв'язано, я думаю, що от головне це таке тепло, сімейний очаг, як то кажуть. Оце саме основне. Що хочу сказати, що я їх всіх люблю. Ось. І що все все-таки ми рано чи пізно переможемо, всі зберемося і відсвяткуємо. Я думаю, ого-го, буде гай шуміти. <laughs> Це сто процентів. Що, щоб вони трималися, бажати їм, щоб вони... Війна всіх заціпляє. І саме основне — це триматися, вірити в те, що ми переможемо. Неважно, бо якщо людина не вірить, вона нічого не досягне. Мотивація, віра в те, що буде все добре. Це, напевно, саме таке, що, ну, що мотивує людину. Дуже багато чого змінилося. До поранення я якось більш, ну, не знаю, боже, був такий, там мене роздражала там бездіяння, або там якісь там, ну, рутина така, скажімо, домашні, там якісь цей. Зараз після поранення я переоцінив зовсім. Я від, від, відсіяв всі якісь лишні такі, ну, на які би раніше я звертав і там агресував, або там падав би в депресуху, або ще щось. Ні, зараз це взагалі, я живий, я зранку встаю, проснувся, я вдихаю, все. Це саме основне. Ось. Більше що ще може бути? Як інше, я рахую, що після того пекла, що ти бачиш, це все така, ну, мішура. Основне, я ж кажу, це спокій і щоб твої, щоб твої близькі були здорові. Оце саме основне.